Доброго дня! Я Наталя Борисенко, запрошую усіх вас на програму «Ненька». Сьогодні вже чотирнадцятий урок і його тема «Подорож літаком». Ну, що хочу сказати, практично усі туристи вирушають до англомовних країн літаком. Ціна квитка залежить від класу літака, часу перельоту, дня тижня чи сезону. У літаку є салони двох класів. Ціна квитка у другому класі включає в себе сніданок чи обід, різні прохолодні напої, пиво чи вино. Рівень обслуговування у першому класі на порядок вище. Тут ви можете переглянути фільми, послухати музику та замовити їжу за меню. І що хочу сказати, дати одну вам таку пораду. Не зловживайте алкоголем перед перелітом, тому що авіакомпанія залишає за собою право відмовити вам у транспортуванні. А тепер хочу вас запросити на основну частину нашого заняття. Plane – літак. Plane – літак. Airline – авіалінія. Airline – авіалінія. Airport – аеропорт. Airport – аеропорт. Ticket – квиток. Ticket – квиток. Reservation – бронь. Reservation – бронь. Check-in time – час реєстрації. Check-in time – час реєстрації. Delay – затримка. Delay – затримка. Seat – місце. Seat – місце. Departure – відправлення. Departure – відправлення. Confirmation – підтвердження. Confirmation – підтвердження. Boarding – посадка. Boarding – посадка. Arrival – прибуття. Arrival – прибуття. Flight – рейс. Flight – рейс. Seat belts – ремені безпеки. Seat belts – ремені безпеки. Cabin – салон. Cabin – салон. Boarding pass – посадковий талон. Boarding pass – посадковий талон. Stewardess – стюардеса. Stewardess – стюардеса.
We are the champions, my friends.